Доброго дня, малята! Сьогодні пропоную вам заняття з грамоти. Будь уважний, плескай в долоні, коли на екрані з'явиться слон, жирафа, бегемот, леопард. А це Рома. Йому подобається спостерігати за тваринами і живими істотами. Подивись, будь ласка, що він знайшов. Послухай такий віршик. Виліз равлик на стеблинку, зупинився і завмер. На собі несе хатинку, а вона як буква Р. Буква Р не вміє співати, а тільки сердито ричати. Здогадайся, хто із цих тварин вміє ричати? Леопард, лев, тигр. Розглядай уважно букву та здогадайся, хто нам її нагадає та на що вона схожа. Спробуй вдома знайти цукерочки, квасолинки чи навіть камінчики та спробуй викласти букву Р.
Пропоную знайти тварин, в назвах яких сховався звук Р. Жираф, кенгуру, крокодил, тигр, носоріг, леопард, зебра. А тепер називай картинки та загинай по черзі пальчики. Починай з великого. А тепер спробуй згадати назви всіх картинок, розгинаючи кулачок. Почитай склади та поєднай їх з картинками.